Доброго дня, глядачі! Ви дивитесь деталі дня на телеканалі «Еспресо Біла Церква» в студії Альона Межакова. Поговоримо сьогодні про зниження рівня повторної злочинності і соціалізації колишніх засуджених у суспільстві. Запрошений експерт Ольга Якименко, начальник Білоцерківського міськрайонного відділу «Центр пробації». Вітаю вас, пані Ольго. Дякуємо, що ви відгукнулись на наше запрошення.
Доброго дня.
Перш за все, хочеться, щоб ви розтлумачили, що таке пробація для тих, можливо, хто це слово навіть не чув.
Пробація поділяється на три види. Перше – це досудова пробація, потім наглядова пробація і пенітенціарна пробація. З вашого дозволу я б хотіла розповісти коротенько, що це саме за види.
Так.
Досудова пробація – це підготовка інформації щодо обвинуваченого, тобто на стадії судового розгляду інформації для прийняття судом правильного законного рішення, допомогти суду, скажімо. Це не просто інформація, і відрізняється вона від кримінального провадження тим, що ми досліджуємо за допомогою науково створених інструментів, вивчаємо повністю особу обвинуваченого, досліджуємо, які підстави вчинення такого злочину, тобто що призвело.
Тобто це йде якось паралельно із слідством, чи як?
Ні, це вже на стадії судового розгляду. Нас, нам направляють на відділ ухвалу, суд направляє ухвалу з вимогою підготовити таку досудову доповідь. Ми вивчаємо соціум, тобто в якому середовищі соціальному проживає дана обвинувачена особа. Ми вивчаємо повністю характеристику цієї людини в межах чинного законодавства. Ми маємо право звертатися в різні організації, це школа, робота, сусіди. Досліджуємо історію кримінальних правопорушень, чи є залежності у людини, а також вивчаємо його потреби, тому що потреби можуть стати причиною скоєння кримінального правопорушення.
Тобто ця ваша робота, вона буде якось впливати на рішення суду?
Можливо, все ж таки рішення остаточне приймає суд, дивлячись на певні обставини, на складність цього злочину. Взагалі ми готуємо такі досудові доповіді за злочини невеликої та середньої тяжкості, деякі тяжкі злочини, однак не готуємо досудові доповіді на особливо тяж... за особливо тяжкі злочини, ну, тобто вбивство, наприклад.
Угу.
Ще два види, ви казали, є пробації.
Так, є також наглядова і пенітенціарна. Якщо суд прислухається до висновку пробації і призначить покарання, не пов'язане з позбавленням волі, як приклад, призначається п'ять років позбавлення волі, однак на підставі відповідної статті кодексу заміняється на іспитовий термін, як приклад, три роки. От в період цих трьох років проходить наша робота, тобто наглядова пробація.
Тобто ви слідкуєте всі ці три роки, наскільки виправляється злочинець, правильно?
Так, ми слідкуємо. У засудженої вже така особа з обвинуваченого набуває статус засудженого. Йому суд призначає відповідні обов'язки, це обов'язкові обов'язки, це не волевиявлення такої людини, це реєстрація певну кількість разів на місяць, визначає таку кількість днів інспектор, який працює з цією людиною, користуючись знову ж таки відповідними інструментами, це оцінка ризику вчинення повторного кримінального правопорушення, тобто ми вивчаємо, наскільки ця людина схильна повторно вчинити кримінальне правопорушення. І визначаються такі дні. Також є один, ще є такий обов'язок обов'язковий не повідомляти про зміну місця проживання, роботи, навчання, не виїжджати за межі України без погодження з пробацією. Є також такий один цікавий обов'язок, один із цікавих – це проходження пробаційних програм. Таких на сьогоднішній день у нас пробаційних програм.
Про пробаційних. Що це значить?
Так, це один також із інструментів. Є на сьогодні, працює на сьогоднішній день е, така програма, як подолання агресії, е, також попередження вживання психотропних речовин, зміна про кримінального мислення і е, починаємо працювати з формування життєвим, життєвими навичками.
А як саме працюють ці програми? Тобто це якісь е, розмови чи як? Тренінги?
Типу щось тренінгів, але це встановлюється, знову ж таки, графік розробляється вже соціальним працівником або спеціально навченою особою, тому що ми всі працівники проходять навчання, вивчають ці пробаційні програми, методику, як їх проводити. І дивлячись відповідно до програми, визначаються це десять днів, якщо неповнолітні, дванадцять днів занять.
А якщо, наприклад, людина не хоче ходити, як можна взагалі змусити ходити на ці всі тренінги, подолання агресії? Можливо, йому подобається.
Це з, вибачаюсь, це, якщо людина, це не бажання людини, це обов'язок, призначений судом. Якщо людині дали шанс довести суспільству, громаді, що він гідний знаходитись в суспільстві, в соціумі, він має це довести.
Угу.
Все ж таки це покарання.
Тому це його обов'язок.
Це в обов'язковому порядку, я так розумію.
Так, якщо не проходить пробаційні програми, порушує обов'язки, покладені судом, пробація попереджає і потім направляє, якщо в майбутньому ще продовжуються такі порушення, ми направляємо подання спеціальне для скасування іспитового терміна і направлення до місць позбавлення волі.
Ще ви казали пенітенціарна пробація. Розкажіть про цей термін.
Пенітенціарна пробація – це підготовка засудженого з місць позбавлення волі. Людина, яка перебуває тривалий час в місцях позбавлення волі, вона не адаптована до проживання в суспільстві. Люди, які звільняються, їм потрібні, потрібна робота. Ви самі знаєте, що не, не всі бажають брати на роботу людей, які мають проблеми із законом.
Так.
Це втрачені соціальні зв'язки. Як правило, переважна більшість родин відвертається від таких людей. І робота, місце проживання – це основні такі потреби, лікування.
Угу.
Тобто ми повинні знати, куди звільняється ця людина, допомогти, якщо є потреба в відновленні документів, тому що досить такі часті випадки, коли під час слідства, потім перебування в місцях позбавлення волі втрачаються десь документи і потрібно допомагати відновлювати.
Тобто потрібно допомагати всім засудженим, чи оця соціалізація, вона ще залежить від того, скільки років людина знаходиться в місцях позбавлення волі?
Це не впливає, скільки років вона знаходиться. Тобто, якщо нам надходять матеріали, що певна особа за три місяці, якщо певна особа має звільнитися, нам прописують, в який період, і ми починаємо збирати інформацію, які в нього потреби і чим ми можемо допомогти.
І ви от ведете отак до того часу, поки в нього не наладиться життя, я так розумію, правильно?
Ну, це може, може бути просто вічно.
Поки він не знайде роботу.
Ми готуємо його до звільнення, так, ми допомагаємо з працевлаштуванням. Ну, знову ж таки, якщо людина, особа зверну, звільняється з місць позбавлення волі і їй цього не потрібно, тобто її чекають рідні, є де проживати, вже, скажімо, він знає, де він буде працювати, тоді він не, просто не потребує нашої допомоги.
А все ж таки, зазвичай, як частіше потрібна допомога?
Потрібно, так. Звичайно, потрібно, виникає багато складнощів, особливо питання гостро стоїть щодо відсутності соціального житла в Білій Церкві. Е, ну, все ж таки ми знаходимо родичів, ми намагаємось допомогти цій людині відновити такі зв'язки.
Поки що у нас не було таких випадків, щоб проблем.
Наскільки я знаю, закон про пробацію був прийнятий у дві тисячі п'ятнадцятому році, так?
Так, так.
І е, до цього часу взагалі ця сфера як, як така не існувала в Україні.
Існувала.
Існувала?
Так, існувала.
Що змінив закон?
До дві тисячі, до прийняття закону була кримінально-виконавча інспекція. Особисто я прийшла працювати в цю службу в дві тисячі десятому році, фактично пропрацювала в кримінально-виконавчій інспекції, починаючи з інспектора, тобто я вела справи особові, виконувала рішення. З дві тисячі десятого року по дві тисячі шістнадцятий, якщо чесно, я взагалі не розуміла, яка користь цієї служби. Це просто були такі, знаєте, формальні бесіди на кшталт того: добре, добре, доброго дня, я Іванов, у мене все, все супер.
У вас все добре? До побачення, так?
Так, а потім надходять матеріали, що дана особа вчинила злочин повторний. І результат був, як на мене, був нульовий. Коли створили пробацію, надали нам інструменти, ми вже маємо з чим працювати, збільшили кількість, чисельність штату. Якщо раніше це були просто інспектори, які вели справи, виконували рішення, то сьогодні в відділі працюють і соціальні працівники, і психолог. Тобто це і юристи, і педагоги, і соціальні працівники, і психологи.
Пані Ольго, а взагалі за цей період, за п'ять років вже можна говорити про якусь ефективність?
Так, звичайно. Я просто наведу вам, наведу вам цифри. Ці цифри стосуються лише наших підоблікових, тобто ті, які вже перебувають на обліку.
Це Біла Церква та район.
Біла Церква та район. Да, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, за статистикою, було вчинено тридцять три кримінальних нових, повторних кримінальних правопорушень. Якщо взяти цифру дві тисячі дев'ятнадцятого року, то це сімнадцять повторних кримінальних правопорушень. Стовідсоткового результату не було, але все ж таки
Ну, але ж і період, в принципі, невеликий.
невеликий, так.
Так. Я так розумію, що досвід запозичується все ж таки в закордонних колег, так? Чи є якісь міжнародні програми, можливо, які допомагають?
Я хочу розповісти про пілотний проект, який впроваджується в нашому місті з дві тисячі шістнадцятого року. Це пілотний проект повномасштабне впровадження пробації в Україні. Проект «Норлау» за сприянням наших партнерів з Норвегії. Було, скажімо, в дві тисячі шістнадцятому році розглядалися інші багато міст України, але все ж таки колеги із Норвегії обрали Білу Церкву і, і Харків.
Чому саме, за якими критеріями?
Приїхавши до Білої Церкви, а приїздили прокурори Норвегії, судді, керівники установ, пробації, вони просто спілкувалися, вони бачили вмотивованість нашої команди, колективу. Також бачили, можливо, наші бажання до змін, тому що цю систему потрібно ще змінювати і змінювати.
Тобто вони не дивилися по показниках злочинності, все ж таки по команді, правильно я розумію?
Я думаю, так. Їм потрібна була вмотивованість, їм потрібно було е, результат, і якщо людина, працівник не вмотивований, результату, звичайно, не буде. Обрали наше місто. Е, завдяки білоцерківській владі, е, яка оперативно допомогла нам з вирішенням питання щодо офісу. Ми раніше працювали в готелі «Рось», там не найкращі умови.
Зараз у вас офіс на вулиці Шолома Алейхема, це сучасний такий центр, да, з гарним.
Так. Це перший і на сьогоднішній день єдиний модельний офіс в Україні.
А Харків?
В Харкові там трішечки...
Угу. Тобто в нас в Білій Церкві це перший.
Так, у нас пілотний офіс.
Перший в Україні.
Так. Нам,
Допомогли норвежські саме чим?
значить, коли нам надали приміщення, норвежці відремонтували.
Також за кошт цієї програми?
Так, було вкладено більше двох з половиною мільйонів гривень. Забезпечили нас сучасною технікою, повністю відремонтувавши це приміщення і створено належні умови як для роботи персоналу, так і для суб'єктів пробації. Що я маю на увазі під нормальними належними умовами для суб'єктів пробації? Створено три окремі індивідуальні кабінки для спілкування і проведення роботи. Як ви розумієте, психолог не може працювати, знаходячись разом із соціальними працівниками, інспекторами або іншими суб'єктами пробації. Це потрібна індивідуальна така робота, індивідуальний підхід. Також у нас є кімната групових занять, там, де ми працюємо з неповнолітніми, проводимо різноманітні заходи, залучаємо різні неурядові організації, громадські, співпрацюємо з волонтерами. Тобто всі наші сили максимально покладені на те, щоб змінити прокримінальне мислення наших суб'єктів і допомогти їм стати на шлях виправлення.
Можливо, якусь наукову базу допомагали міжнародні колеги формувати чи як? Як в цьому плані?
Це все на рівні Міністерства юстиції і державної установи. Що саме ми пілотуємо в нашому місті? Ми теж готуємо засуджених до звільнення з місць позбавлення волі. Ми працюємо з ними більш поглиблено. Ми відвідуємо установу нашу тридцять п'яту. Ми проводимо такі дні пробації, під час яких ми розповідаємо засудженим, багато хто, до речі, не знає, що навіть така пробація. Ми розповідаємо, що це за організація, які наші повноваження. Також ми працюємо з відповідними інструментами, це оцінка ризику вчинення повторного кримінального правопорушення і оці... визначаємо їх потреби, формуємо план роботи з такими особами. Якщо потребують засуджені більш детальної інформації, ну от як приклад відновлення документів або стосуються якихось там захворювань. Ми залучаємо, запрошуємо відповідних спеціалістів. Це і центр зайнятості населення, ми дуже гарно у нас налагоджена співпраця, вони нам дуже допомагають з працевлаштуванням засуджених. Це і медичні заклади, і центр надання адміністративних послуг. Тобто всі співпрацюють, всі розуміють абсолютно, що потрібно допомогти цим людям.
Скільки зараз людей знаходиться на обліку в центрі пробації?
Близько п'ятсот п'ятдесят чоловік.
Це по Білій Церкві та району.
Так, так.
Велика сума.
За, за рік їх проходить більше, більше тисячі чоловік.
А хто ці люди? Це жінки, чоловіки, можливо, неповнолітні.
Неповнолітні, у нас небагато неповнолітніх.
Але вони є.
Цифра, так, звичайно, цифра постійно змінюється. Це і два чоловіки може стояти, може стояти і десять чоловік неповнолітніх. Жінок теж небагато, приблизно до сімдесяти жінок, все інші – це чоловіки.
Угу. А, я б хотіла ще запитати, можливо, ви можете розповісти про, як-, про якийсь такий конкретний випадок, що іменно от саме пробація допомогла засудженому взагалі забути про якісь злочинні дії і жити нормальним життям, влаштуватись на гарну роботу, і от, можливо, вже пройшов деякий час, що видно, що ця людина саме вже злочини скоювати не буде.
Є в нас такі, багато таких історій, але стовідсоткову гарантію того, що ця людина ніколи не вчинить злочин, ми дати не можемо. Ми застосовуємо всі інструменти, абсолютно мотивуємо їх, змінюємо. Однак не дати стовідсоткову гарантію не можемо. Але от, як приклад, я хочу розповісти таку історію. Перебував, перебуває, до речі, назвімо його Олександр, засуджений, який раніше був неодноразово засуджений. Це було п'ять судимостей, із них декілька навіть в місцях позбавлення волі він відбував покарання.
Це якась середня тяжкість?
Переважно це злочини майнового характеру, крадіжки, стосовно тяжкості по-різному в нього було. Так, ця людина, коли стала до нас на облік, якщо чесно, було дуже шкода його і взагалі спостерігати, як людина псує своє життя, було дуже тяжко. Він вживав, зловживав алкогольними напоями, вів такий антисоціальний спосіб життя, абсолютно втратив родинні зв'язки, з ним припинили спілкуватися сестра, сім'ї, дружини, дітей немає. Потім почали з ним працювати психолог, соціальний працівник, які намагалися йому розповісти, показати, що можна жити інакше. Він почав прислухуватись, він почав спілкуватися. Потім він захворів, в нього трапився інсульт. І коли він опинився в лікарні, він зрозумів, що поруч нікого немає. Всі друзі, вони радіють йому тільки за столом, за горілкою, а далі його доля їх не цікавить. Мама паралізована, до речі, сестра відмовилась спілкуватися. І наші працівники не змогли залишити його наодинці, вони почали допомагати йому оформити інвалідність, тому що в нього за станом здоров'я він міг оформити собі цей статус і отримувати пенсію, так як працювати він не міг вже. Дуже тяжкий, дуже складний був цей шлях, тому що ви знаєте, як це важко, коли немає ні грошей, ні можливості пролікуватися.
Як довго ви з ним працювали, проводили ці бесіди, розмови з психологом?
До двох років. Все ж таки нам вдалося оформити йому інвалідність, він отримав першу пенсію, витратив її на ліки для мами, для, купив продукти харчування, чого він раніше не робив. І деякі кошти залишив вже на майбутнє, тому що ми йому розповіли, як потрібно користуватися грошима. Не кожен навіть вміє це робити. Але досягнення навіть не в цьому. Досягнення трішечки в іншому, тому що коли наш засуджений знайшов, Олександр знайшов гаманця, в якому знаходились банківські картки, документи іншої особи, він міг скористатися цими картками, але він звернувся до фахівця, яка з ним працювала, і спільними зусиллями повернули цього гаманця. Тобто я вважаю, що це
То видно роботу, проведену вами.
так. Є випадки, коли людина до нас потрапляє з залежністю, тобто вживає наркотичні речовини. Ми допомагаємо, з нами співпрацюють також реабілітаційні центри, які допомагають таким людям реабілітуватися і позбутися такої залежності.
Тому що залежність, я так розумію, якраз вона штовхає на злочин найчастіше.
Так, так, так. Є в нас люди, які позбулися такої залежності, які створили свою сім'ю, які працевлаштувалися. І на сьогоднішній день ми бачимо їх, ми спілкуємось, вони вітаються і життя в них налагодилось. Я знову ж повторюсь, це не сто відсотків, але ми радіємо кожному, кожному успіху, навіть якщо це там один, два, три, чотири. Це наша робота.
Якщо все ж таки говорити про такий якийсь загальний портрет ваших вихованців, злочинців, як можна сказати, і е, чи все ж таки є, яке підґрунтя ви вивчаєте, чому саме люди починають скоювати, наприклад, свій перший злочин або ж повторні злочини?
Ми не те, щоб вивчаємо, але ми вивчаємо потреби цієї людини, ми вивчаємо умови, в яких вона проживає, знову ж таки, повторюсь, соціум, з ким вона спілкується. І ми намагаємось за допомогою інструментів трішки змінити світогляд цієї людини і допомогти йому стати на шлях виправлення. Звичайно, не буває так, що от народилась дитина і з, з маличку вона мріє стати злочинцем. Всі ми мріємо стати юристом, медиком, але як вже життя складеться, то вже інше. Ми розуміємо, що певні життєві обставини могли призвести до того, що людина скоїла злочин.
Це якісь найчастіше є якісь обставини, які повторюються все ж таки?
Так, відсутність освіти, відсутність бажання працювати. Легше ж піти щось відібрати, ніж піти відпрацювати і отримати заробітну плату. Тому ми залучаємо різних спеціалістів, які допомагають нам працювати із нашими суб'єктами. Також, от я, до речі, хотіла розповісти, у нас в відділі також працює, розпочав з дві тисячі вісімнадцятого року консультативний кабінет, який запроваджений в рамках проекту ПАС «Заради життя» і фінансується агентством С Ш А з міжнародного розвитку ЮСАЙД.
Які він виконує функції, розкажіть, будь ласка.
Ми на базі нашого відділу тестуємо суб'єктів пробації і на такі тяжкі інфекції, як ВІЛ, гепатит та туберкульоз. Потім направляємо на терапію і, якщо це туберкульоз, лікування.
Тобто це робота спрямована саме на виявлення цих хвороб
Так, так. За два роки у нас пройшло двісті тридцять шість підоблікових скринінгових анкетування, і на сьогоднішній день мають підозру близько трьохсот чоловік на ВІЛ-інфекцію. Тобто ми навіть працюємо і в цьому напрямку, так.
в цьому напрямі. Чи ведете ви якусь роботу, ваш центр пробації з населенням? Можливо, в школах, тренінги? Ні?
Звичайно, легше ж попередити злочин, ніж потім вже мати наслідки від нього.
Так.
Спільно з безоплатно правовою допомогою, з суддями, з поліцією ми проводимо такі тижні права. Переважно відвідуємо школи загальноосвітні. Найчастіше ми буваємо в вечірній школі, тому що так склалося, що, на жаль, там є більш такі діти схильні до вчинення якихось правопорушень.
Я знаю, що центр пробації сформував якийсь пілотний проект, перший в Україні. Розкажіть детальніше про це.
На базі нашого офісу працює також кіноклуб Docudays ю ей. Це такий потужний інструмент, полягає в чому? Ми е, транслюємо для наших суб'єктів документальний фільм, створений на реальних подіях. Тобто це якісь певні життєві події, які, можливо, наші суб'єкти проживають сьогодні, але вони це сприймають як за нормальність. А коли спостерігаючи за цим, за цією ситуацією вже зі сторони, починають розуміти, що це неправильно, вживання алкоголю, неправильна поведінка, що це все шкодить і потрібно по-іншому мислити.
Тобто документальний фільм він один, ви кажете, фільм.
Ні, їх декілька, є навіть ціла література, як правильно переглянути цей фільм, які потім фахівець задає питання для обговорення. Для чого? Для того, щоб людина могла побачити світ з іншого боку і сформувати своє мислення, але, можливо, правильне в правовому полі. Один із моїх найулюбленіших фільмів – це «Ліза, ходи додому». Суть полягає в тому, що дівчинка маленька, яку виховує мама, мама постійно, дівчинки років вісім, мама постійно пиячить, розважається із товаришами, подругами.
Про що він?
Ці всі події відбуваються до пізньої ночі. Дитина проводить час сама з собою, їй не подобається повертатися додому, все це бачити. Однак кожного разу після закінчення, скажімо, таких, такого проведення часу, мама виходить і гукає: «Ліза, ходи додому». А дівчинки не хотілося би йти додому. І кожен, хто спостерігав із наших підоблікових, вони, розумієте, вони бачили або своє дитинство, або сьогоднішню свою якусь ситуацію, свої реалії життя. І коли відношення до дітей, так, і коли вони це все спостерігають, вони розуміють, як насправді це боляче.
Відношення до своїх дітей все ж таки.
І е, після обговорення цього всього багатьом вдається змінити щось.
Тобто такий дуже ефективний інструмент.
Так, дуже, дуже ефективно.
Пані Ольго, я вам дуже дякую за цю цікаву розмову. Дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Ви дивились деталі дня на телеканалі «Еспресо». У нас в гостях була Ольга Якименко, начальник Білоцерківського міськрайонного відділу «Центр пробації». Побачимося вже завтра. Бажаємо вам позитивного дня і веселого настрою.